Зато кудрі зробила, да? Ну що, <laughs> на Новий рік будемо олів'є робити, тому горошок. Дивіться, оцей диван переїде туди замість тих червоних. А Роботи, звісно, тут трохи є. <laughs> Варю вже супчик із рисом. Простий, легенький. Така у нас тут кухня. Всім привітики! Новий влог! Ми були в магазині, купили таке печиво, яблука три, якесь таке потовчене взяла, булки три, шоколадки, е, масло, чотири пачки ще десь має бути. На Новий рік будемо олів'є робити, тому горошок, сосиски мівіна, я не знаю, чотири чи п'ять пачок Коля взяв, морковка, макарони, курицю хочу знову запекти сьогодні. Такий торт. Ось. Купили сушки, тільки цей раз в бідронці. Буду робити знову узвар. Паштет такий купили спробувати. І ось таку ковбаску, чи що це таке. Ну, в общем, на цей, на олів'єшку таке купили за шістнадцять злотих шістсот грам. Ну, нормально. От такі у нас закупи вийшли на сто сорок три злотих. Ну, щось таке, майже сто п'ятдесят злотих. У мене знову тут готування. Практично нічого не міняється. У нас практично обід. Я наварила узварчику. Макарончики просто із маслом. І Коля буде їсти, ще є голубці, а ще ось таке м'яско. Запекла в аерогрілі. Все. Куди я така гарна йду? <laughs> Коля мені каже, ти що, на свідання якесь ідеш? Я біжу на нігті. Я вже катастрофічно запізнююсь, мені на дванадцять, а вже, мабуть, без чотирьох хвилин чи без п'яти дванадцять. Бо я, блін, сьогодні, <laughs> ну і верніше ми з утра прибирали. Я думала, що мені на одинадцяту, але зайшла, подивилась, мені на дванадцять. Я така, о, клас, ще встигну в душ сходити, потім думаю, о, накручу кудри, накрутила кудрі. Потім думаю, ж треба поїсти, бо ще нічого не їла, ну там чай з кусочком тортика попила. Фу.
А нічого не їла. А спекли курицю, то я ту курицю так ковтала. Тому запізнююся, я так тільки що нахваталася тої куриці гарячої. Фух. Зато кудрі зробила, да? Красива, напохчена. Їду <laughs> на нігті. Ой, надіюся, Ульяна е, теж буде щось там робити. Хоча я сьогодні придумала максимально легенький дизайн. Ну, я так думаю, не знаю, можливо, звісно, щось ще й зміниться. От, бо он мій червоний. І зараз я іду е, до неї кінець грудня, і ми балакали, що я піду аж після зарплати в, ли, е, в лютому. Десь там плюс-мінус перед е, з тим Днем закоханих. Думаю, числа може десятого. Давайте, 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 йдіть, йдіть. Тому е, я хочу максимально коротко і максимально щось світленьке. Блін, хоча Новий рік і, можливо, класно би було зробити щось таке пьостреньке. Френч, от такий, як оцей мій мерехкотящий, знаєте. Ай, але, ну, не знаю. Зараз подивимося, бо я завжди щось можу собі напланувати одне, а в итогі зробити інше. Тільки що стояла, волосся крутила і музику таку новорічну включила. Я така думаю, блін, уже новий рік, <laughs> настрій. Я вже така танцюю, я вже думаю, о, я вже і на ялинку пішла там в дванадцять, хоча казала Колі, що я не хочу йти. Ну, але все рівно можна би було, звісно, в одинадцятій піти, щоб Новий рік біля ялинки зустріти. Але не знаю, ну це мені так зараз захотілося. Чи буде мені хотітися пізніше? Питання, да? Так, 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 давай, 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 поки зелений. Ой, я не знаю, скільки годин, я вже дуже запізнююся, ви мені не підскажете. Погода, звісно, у нас максимально не новорічна, у нас мрякає дощ, але м- ніби на наступні виходні вже має бути сніг. Але це, звісно, це таке має бути, як і не має. Добре, буду їхати вже, вже повернуся. Ось моє до, яке буде після, побачите потім. Ну, все. Я доїхала додому. Зараз буду йти до хати. Хотіла вам нігті показати.
Такі нігті. Дуже гарні, ніжні, красиві. Не новорічні, але коли ми сиділи на нігтях і говорили, я пригадала собі, що в січні, напевно, ми будемо робити якесь там маленьке гендер-паті. Дізнаємося, хто у нас. І я кажу <laughs> Ульяні, що по нігтях я вже вирішила, що у нас дівчинка. <laughs> Що я хочу дівчинку. Хоча можна було зробити одну руку синю, одну рожеву, але не захотіла. Я хотіла щось ніжне. Я взагалі цей лак побачила ще минулого разу і, ну, вирішила, що хочу такий молочний із рожевим зробити. Взагалі такий настрій. Я би пішла на чай або на каву до когось, дзвоню вчительки, вона поза зоною. Напевно, не вдома, бо машини не бачу. Тому йду додому. <laughs> Зайшла в магазин, купила е, ці сміттєві пакети. Ой. А що сьогодні? Чому аптека закрита? А, сьогодні субота, ну да, вже закрито. До речі, нігті зробили дуже швидко. А, тому що, е, ну, такі простенькі, ну, світленькі, дуже швидко, півтори години. Це мені дуже подобається. І це з тим урахуванням, що я запізнилася на п'ять чи на десять хвилин, на п'ять. Елька мені дзвонила з роботи. Гриби збирає і оце говорить зі мною, представте. Ай-яй-яй, як так можна? Та ладно, можна. Та можна все на грибах. Ой. Погода, звісно, паскудна. Де було паскудно. Таким приємним мені Ульяна руки намастила. Така пінка, щоб руки мити. Перший раз якусь вона новеньку купила. Так приємно пахне. Ось такі гарні нігті, світленькі, красиві. І настрій сьогодні великолепний. Ой, це б кожного дня так. Я сьогодні поки прокинулась голову, і, звісно, вже кудрі трошки порозкручувалися. Помила голову, все ж танцювала, там така щаслива була. Я така думаю, капець, це мене так кожного дня перло. <laughs> Але, на жаль, на жаль, це не кожного дня. Спекли курицю. Така смачна, так наковталася. А зараз хочу узвару попити. Хочу новий зварити. Якийсь купила сушку в бідронці. Не, не добра, взагалі не добра. Не сподобалася. Така несмачна. Несмачний узвар цей раз вийшов.
Ого, скільки тут усього. Якийсь лист. Добрий ранок неділі. Він дійсно добрий і дійсно ранок, бо це один із небагатьох днів, коли я стала в пів восьмого. Варю вже супчик із рисом. Простий, легенький, із зеленушкою. Так. Узвар зробила. Оп. Практично останні ці яблука із дому, з України. Бабушка нам давала. І тут гречана каша з м'ясом і з грибами, і з лисичками, які сушив брат і собирав. От, мама мені підсказала, що кашу можна із сушеними грибами робити. У нас ще й білий є, а я вирішила з лисичками зробити. Думаю, що це дуже смачно. Поки їсти сама не хочу, бо з'їла бутерброди із шинкою. З такою, ну, як ковбаска, ну не ковбаска. Типу як варена. От. І п'ю чайок. Це теж можна виключити і, в принципі, йти можна далі лежать, дивитися кіно. А воно на низ, мабуть. Ну що? <laughs> Все зрозуміло чи ні? Ми в шоці, якщо чесно.
Айда, блядь, да.
<laughs> Та-дам! Представте, наша нова хата. Там є кнопка, щось центральна ж включається. А ця центральна не включається? О, включається. В общем, добро пожаловать в другий світ. Що ці червоні ці штуки все позабирають.
А це буде міні-бар, я щось обходжу.
Фу, в мене голова так болить. В общем, це такий зал. Двері нам поміняють. Бачите, тут двері поломані, але вже куплені у них є. Троє дверей однакових. Все позабирають. Ми тут все попереставляємо. Е, це поміняють, до речі. Це теж сказав, уже куплене є, це поміняють. Андрій з Маріною, мабуть.
Де?
На низу, я бачу, під'їхали. Оці обої ми переклеїмо. Купимо одну ролку, тут скільки п'ять штук, будемо переклеювати. Бо нам це не нравиться. Ну, мені. Ну, це хай остається. В принципі, красна така деталька, може бути. В общем, це повикидається все, ну вони чи позабирають, чи що. Є е, балкончик, звісно. Коль, позвони, скажи, що треба біля Орліка було їм ставати.
Ой, ну вони під'їхали, я бачила ніби. Такий балкончик, ну маленький, дуже маленький, але... Але... То, напевно, вони, може. Потім тут такий шкаф. А може, то не вони були?
Ой, Ксюша, ну ти мені звони.
А мені, мені кажеться, що вони. В общем, тут такий шкаф-купе. Ой. До цього всього, до речі, ще є півниця. Ну, цей, типу, кладовка внизу, що нам дуже потрібно. Ну і тут то саме.
Я хочу посядь піти. А де туалет?
Тут, в общем, такий коридорчик у нас тут. Ну, так, нормально. І така у нас тут кухня. Верх. Нарешті є де поїсти. <laughs> Е, ну і тут та сторона. І ось раковина.
Ага, я відкрию двері.
Нормально, гарно.
Четверта, так? Ксюш, відкрий ще.
Да. І є ще одна кімната, чого ми, собственно, переїжджали.
Є.
Алло! <laughs> Іде сімейство Кириченків. Ми позвонили, що їдемо на цю хату. І вони захотіли прийти. Ну, як ми їм предложили прийти. Похвастатися. В общем, тут такий комод. Ну, ми плануємо тут спати. Дивіться, оцей диван переїде туди замість тих червоних. А сюди вони нам віддають кровать. Тут а так. Ну, у нас, Коль, ну, у нас по-любому буде дівчинка. Дивися, рожеве вже покрашене.
Ну, дивися, не, не один я такий без руки. Бачиш, теж дірок понавалювались. Не один я такий. <laughs>
Ну, в общем, все так організовано.
Але це нове. Вийшло прикольно.
Да, да, прикольно.
Открываем двери, тя, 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 да, и как саранча.
Здрасте. Ча-ча-ча-ча-ча. Здрасте, ну да, вже в нашій, по факту.
А де батя?
Це де дома? Ну
Привіт.
Все по-домашньому.
там ще. Це наша спальня.
У нас дві квартири, ми багато живемо. <laughs>
Ми це, це наша спальня. Ну цей диван просто тут буде кровать.
Ну, що?
Привіт.
А диван?
Ну так трохи тут пахне, да?
Да, ну запах, запах людей, які жили.
Ну, що так, Він її все повичищає.
Двері теж нам поміняють, бо тут двері хтось оцей ломив.
Ого.
Троє дверей будуть.
Тут троє дверей будуть міняти. Ну це зал, ну це все червоне вони викидають. Це все червоне вони виносять, викидають, а сюди отой сірий диван, поняла?
Ага.
Сюди цей сірий диван, а кровать вони нам показували, з будинку перевезуть. Да, він маленький, чом.
Ну да.
Ну, вже є хоча б.
Ну, вже хоч є.
Кажу, ми йдемо, я Андрію говорю, ну Андрій, на один етаж менше йти.
<laughs> Да, да, да. Сьогодні вже наступний день. Я приїхала на цю квартиру.
Трішечки щось прибирати, починати двигатися. Хоча зараз ми те, що запланували тут зробити, ми не можемо, тому що зразу треба поміняти двері. Вони вже є куплені. Е, просто, просто їх приїде хазяїн завтра з Колею міняти. Не знаю, чи завтра вони поставляють, бо треба ще тут парапет поміняти. Один. Ну і треба робити. Треба щось робити. <laughs> Роботи, звісно, тут трохи є. <laughs> Але нічого. Найважливіше те, що е, ну так все порішалося, хоча ми взагалі не планували переїжджати там в січні, а тим паче в грудні. Вообще, ну ми такого собі навіть не думали. Ми хотіли переїжджати. Зараз я вам скажу, коли. Ми хотіли переїжджати в березні або в квітні. Типу, на останніх місяцях, плюс зекономити трошки грошей, бо за, за ту хату, що ми свою платимо, ми набагато менше платимо. Але, ну, вже добре, що так вийшло, організувалася хата, вона нас влаштовує. Хазяйва добре є, будуть допомагати тут а то щось робити, допомагати виносити. М, Тому <laughs> хух, вриваємося в нове життя, так скажемо, да? Нове життя, в нову атмосферу. От. Що ще сказати? Після того, як ми вчора домовилися за цю хату і дали задаток, то ми поїхали порозмовляти до своєї власниці. Ми заплатимо за ту квартиру, де ми живемо, за півмісяця, тому що у нас умова була з хазяйкою. Якщо ми захочемо виїжджати, то за місяць треба попередити її. Така у нас умова була. А так як воно все так підвернулося, ну то мусимо за півмісяця заплатити. Такі діла. А ще підлогу. У нас же ж в квартирі зіпсована підлога в деяких місцях. Через те, що як баді був маленький, поки навчився пісяти там в определених містах, вночі там чи коли там, да, на пеленку. Ну, в общем, ламінат попіддувався. Але він ще попіддувався через те, що в квартирі погана підлога, але суть не в тому. В общем, ми не спорили, через нас так сталося, можемо сказати. Ну, теж поспособствувало тому, що підлога вкрай зіпсувалася, тому ми домовилися так.
Якщо вона хоче її міняти, вона матеріал купує, а ми просто замінюємо. Бо, ну, вона жінка вже старша, тому, ну, в общем, так домовилися. А якщо вона вирішить підлогу не міняти, то ми просто їй даємо частину грошей за підлогу. Так домовилися. Я не хотіла, щоб вона на нас ображалася. І наоборот, щоб ми на неї обіжалися. Хотіла дружно розійтися, що ми, в принципі, і зробили. Ну, ще поки не зробили, але домовилися, в общем, на дружній ноті. Фух, тепер я не знаю, коли цей вийшов влог. Якщо ви його дивитеся, то... то... Е, понімаєте, да, що поки що переноситься наш вагітний влог із учителькою, бо трошки другі діла незаплановані сталися. Я перейшла, буду щось робити, але це вже в наступному влозі. Коли він вийде, я не знаю, але зрозумійте, що й мені так не хотілося монтувати, а тепер треба тут шмон навести, переїхати, то я взагалі не знаю, як будуть влоги виходити. Тому, хто дуже нас любить і чекає влоги, вибачте, і цей, ну, в общем, ви поняли, да? <laughs> Прийміть до уваги те, що ми переїжджаємо. Там, так що дякую за перегляд цього відео. Розказала, поділилася. Ну, там далі ну, у влогах буду говорити більше, як будемо переїжджати і так далі. Але просто суть розповіла, що вчора було. Вчора, до речі, після цієї квартири ми поїхали ще до учительки із Андрієм. Ну, коротше, хлопці пиво пили, я поїла, <laughs> нічого не знімала, бо недобре себе почувала. От. Так що дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.